Та-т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 а. Новий рік поспішає в гості, але перед тим на нас чекає новий тур Ореста Лютого Америкою, Канадою. Дорогі брати і сестри українці, погляньте на ці дати і ці міста. шістнадцятого грудня ми будемо в Нью-Йорку, вісімнадцятого у Чикаго, двадцятого у Міннеаполісі, двадцять третього у Едмонтоні, двадцять сьомого в Калгарі, двадцять дев'ятого у Лондоні, в Канаді, Лондон, Канада, Канада, Лондон. І нарешті тридцять першого в Торонто, де зустрінемо новий рік під переможні пісні Ореста Лютого. З новою програмою стукаємо до вас в гості. Передавайте, ширте цю інформацію, тому що ми мріємо про зустріч з вами і представимо вам нові пісні з альбому «Я кум дві лопати». А також будемо збирати донати для нашого бойового підрозділу штурмового батальйону Дніпро-один, що з перших днів російсько-української війни тримає оборону і наступає в найгарячіших точках фронту. Хлопці будуть вам дуже вдячні, вони чекають на різдвяні і новорічні подарунки. Ну а ми зустрінемось з вами незабаром. Квитки можна придбати на сайті for ukraine крапка com крапка ю а. Щиро ваш Антін Мухарський, ну і, можливо, трошечки Орест Лютий. Слава Україні!